Сказав Господь притчу оцю: Царство небесне подібне до чоловіка-господаря, який рано вранці вийшов найняти робітників у свій виноградник. Домовившись із робітниками по динарію денно, він послав їх у свій виноградник. А коли вийшов коло третьої години, побачив інших, що бездільно стояли на ринку, і сказав їм: «Ідіть і ви в мій виноградник, що буде по справедливості, дам вам». І ті пішли. Коли він знову вийшов біля шостої та дев'ятої години, зробив так само. Вийшовши коло одинадцятої, стрінув інших, що стояли, і сказав їм: «Чого тут увесь день бездільно стоїте?» Кажуть йому: «Бо ніхто не найняв нас». І він сказав їм: «Ідіть і ви у виноградник». Коли ж настав вечір, власник виноградника наказав своєму управителеві: «Поклич но робітників та роздай їм заплату, почавши від останніх аж до перших». Ті, що прийшли коло одинадцятої години, взяли по динарію. Коли приступили перші, думали, що більше дістануть, але й вони взяли по динарію. І, взявши, стали ремствувати на господаря, кажучи: «Ті останні одну годину попрацювали, ти зрівняв їх з нами, що зносили тягар і спекоту днини». Той, відповідаючи одному з них, сказав: «Друже, не кривджу тебе, чи не за динарія ти згодився був зо мною? Бери своє та йди. Хочу бо й цьому останньому дати, що й тобі. Хіба не дозволено мені робити зо своїм, що захочу? Чи око ж твоє лукаве з того, що я добрий? Так то останні будуть перші, а перші останні». Євангеліє від Матея.
Дорогі в Христі, брати і сестри, Бог, Творець людини, безмежно любить кожну людину. Він покликав її до життя. І людина покликана творити, будувати. Бог дає їй цим, цю можливість. Людина має розум і свобідну волю. Лінивство і заздрість є найнебезпечніші в житті людини. Бог запрошує, щоб ми увійшли у його виноградник. У церкві Христові працювали для добра, блага свого особистого, добра народу, добра свого ближнього, якого зустрічаємо на кожен день. Що нам робити, щоб бути добрими працівниками у винограднику Христовому? Це не що інше, як бути людиною миру, радості, доброти, всепрощення, бути з Господом Богом на щодень, пам'ятати про Його присутність, пам'ятати, звідки ми прийшли, І яка мета нашого життя, який початок нашого життя, що ми не є діти цього світу, що, будучи хрещеними, ми є дітьми Божими, спадкоємцями неба. І перед нами є відкритий широкий простір праці. Стараємося в цьому житті бути людьми доброти, лагідності і миру.